Ніхто не очікував, а він повернувся.
Всем привет, я сегодня буду смотреть видео Григория Крипера.
Оце так несподіванка.
Щоправда, тепер наш школяр навчився нормально розмовляти без шипіння. Сьогодні ви дізнаєтеся, як одне мале гівно спробувало стати справжнім супергероєм серед школярів, оголосивши мені війну.
Я теперь с ним воюю, с Gregory Creeper.
Або як стати посміховиськом для всього інтернету, знявши лише одне відео.
Да, Максим, типа.
Сьогодні ми це розберемо, нікуди не відходьте, а краще наливайте собі чаю, щоб не нудно було дивитися. Ну а ми поїхали. Приємного перегляду. Всім привіт! Якщо ви прийшли сюди, означає, що ви точно знаєте такого персонажа, як Експертиза, який сьогодні зрозуміє, що створити свій канал на YouTube була його найгірша помилка. А також ви сьогодні дізнаєтеся про школяра на імення Байт, якого ми сьогодні змусимо самостійно видалити свій бредотний канал і піти гратися у Бравл Старс. А що там по війні з Шилом Ярилом та його пососами, ви не повірите, але один з них на повному серйозі втирав мені, що Крим то Росія. Не перемикайтеся, а краще наливайте собі чаю та вмикайте кондиціонер, бо дехто буде душнити фактами. Ну а ми поїхали. Приємного перегляду. Перший кандидат, ім'я йому Байт, аватарку, на жаль, вставити не можу. Має наш Байт аж дві тисячі переглядів. Після цього опису я змінив свій погляд на життя. Байт нічого не створює, просто знімає тупі реакції, найчастіше на мене, що дуже бісить. Весь час, що я його знаю, Байт молив мене про піар або хоча б згадку у відео. Він не помирав і давив на жалість, але коли йому відмовили, він створив оце. Мені вже страшно, що він там не знімав, проте давайте подивимось. Ну а почалося все хер пойми з чого, як і завжди.
Стоп. Где я оказался?
Будь ласка, не кажи, що це твоя інтрига.
О, привет всем, с вами я. С вами я, Артемий.
Ну, вітаю тебе, Байт.
К сожалению, мы сегодня будем делать видео про Gregory Creeper.
Ви чули, що він сказав?
Буду медлить, начинаем. Только давай, давай, подпишись на меня.
Поясни, будь ласка, що це таке?
Давай, давай, подпишись на меня, потому что я двадцать подписчиков, двадцать четыре подписчика, давай. Сегодня с вами мы поговорим по, про мусора.
О, синку, ти хоч знаєш, на кого ти бичиш? Я то тебе на сухарі зараз порубаю.
Да, он набил свои, свои пять двадцать пять тысяч подписчиков, но просто так.
Оце так несподіванка.
Чекай, тобто ти обесцінюєш всю мою важку працю до п'яти тисяч підписників?
Про него снимали видео,
І тому й ти зняв. А якщо всі будуть з даху стрибати, то і ти стрибнеш.
но он мог же не делать про это ролик.
Маю право знімати те, що захочу.
Первый же он начал первый.
Як це? Я почав.
Я теперь с ним воюю, с Gregory Creeper.
Не думаю, що ти потягнеш мій рівень.
Ну, точнее, мусором.
Чуєш ти, козляра скурлена, ще раз від тебе таке почую, тобі кінець.
И вы сейчас будете ржать.
Ні, ти не зрозумів, ржуть лише коні. Ти щось не дуже схожий на коня.
Меня будете вы ржать, а Gregory Creeper.
А тут не зрозумів, нащо ти своє фото вставив?
И вот его видео. Сделано всего лишь сто сорок девять видео.
Зате у мене в двісті разів більше підписників.
Сколько? У него уже пять тысяч двадцать пять подписчиков.
Мене повчає, а скільки буде два плюс два, не знає.
И потому что от него отписалось шестьдесят четыре человека.
Тут серйозно, через одного неадекватного бравлера я втратив аж шістдесят три підписники.
А, заходим на его шорты.
Nice.
Ну, ничего не меняется.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
А що там повинно змінюватися?
Эти просмотры берет. Вот, ста... вот, посмотрим. Вот, давайте смотрим.
Так, генію, не видумуй, нормальний у мене контент.
Не-не-не.
Чуєш ти, мурло? А ну закрий рота і не горлань на старших! Що? Агов, ти на кого батон крошиш?
Угу.
Що мовчиш? Невже злякався?
Только посмотришь на тебя, и уже все, молчать хочется.
Ти, напевно, не дочуваєш. Агов, бабка Байта, йдіть сюди і ремінь з собою прихопіть. У кого там мізків нема, а? Ти про...
Да, у него есть тебя ноль.
Ну все, ти мене дістав. Просто взяв скрін з інтернету перший і видаєш...
Ладно, а соплю смотреть не хочется, поэтому давай комментарии почитаем.
Як ти мене назвав? Та як у тебе язик повертається таке казати після того, як ти висрав подібне?
Оказался. Что? Что это за игра?
О, привет, да, я тоже тут.
Да, а ты кто такой?
Я? Да, Максим, типа.
Тому задумайся, будь ласка, над тим, що ти кажеш.
Смотрим.
Просто взяв скрін з інтернету перший і видаєш це за чисту правду.
Ладно, давайте мне смотреть видео дальше.
Не, пожалуйста, не смотри его ролики, я уже устал от него.
Ой, та який же ж ти бідний і нещасний. Чекай, тобто ніяких аргументів, ніяких фактів, просто скрін з інтернету і все.
Да, все, что ты хотел.
Чого я хочу? Ну раз ти спитав, то я хотів, щоб він хоча б не просто взяв скрін з інтернету, а аргументував свою відповідь.
Россию, помогать Украине.
Навіть в такому тупому відео Росія всирається від Румунії.
Где нам с вами?
Більше цікавого на моєму новому відео, переходьте і дивіться.
У него еще видео новые появились, я, даже, я даже не буду это смотреть. Зачем мне смотреть какую-то соплю?
Агов!
Максим, типа.
На себе спочатку подивись.
Ладно, на этом я говорю всем, всем пока, потому что Надо еще долго его монтировать, делать.
Та що ти там робив? Ти просто взяв і перезалив відео, як твій кінтуха на Reddit. Думаєш, я не бачу?
Поэтому давайте, с вами я сейчас буду прощаться.
Спочатку Байт просувався впевнено.
О, он это даже заметил. Ой-ой. А что там? Ой, я ж его не боюсь. Ну ладно.
Казав він і через день висрав це.
Huh?
Вигорів все-таки айпадкіт недороблений. Отже, у відео нашого малого довбика на імення Байт, який пише так, ніби хтось його харію по клавіатурі б'є. Я не побачив нічого розумного чи аргументованого, окрім перезаливу свого нового відео. Трохи хотів би прокоментувати його наступне відео, яке ми будемо оглядати аж в наступній серії.
Я як <laughs> сніг на голову впаде. Яке викриття, малолітка тупа.
What?
Як ти мене назвав? На відміну від тебе, викриття я вмію робити. Чи ти бажаєш перевірити, чорт забирай? Але висновок можемо зробити лише один: воювати з Байтом – це як грати з голубом в шахи. Він все розкидає і зіпсує, але буде думати, що переміг. Другий кандидат – це вже всім до чортиків набридла експертиза, яка напала на мене і думала, що я злякаюся і не дам відповіді. І ви тільки подивіться, що він недавно висрав. Так, під своїм відео він написав.
Ответка Gregory Creeper.
І не зрозуміло, нащо вставив туди свій портрет. Так, ну тут ніби все стабільно, а отут збій в алгоритмах. Тому не будемо жаліти очі і зацінимо це.
Всем привет, я сегодня буду смотреть видео Григория Криппера, где типа он меня разнес по фактам.
Оце так несподіванка.
Ну подивись, може зрозумієш, чого твої відео живуть менше, ніж твоя самовпевненість.
Но сразу, но сразу говорю, я не вставил половину ролика
Чого це? Бо ти боїшся скарги за авторські права, чи не так?
из-за того, то, что он просто смотрел мой профиль, и там не было никаких аргументов.
Каже людина, що без шипіння слова не може виговорити.
Так что давайте ж уже начнем смотреть его видео.
За весь цей час ти ніяк не змінився, тебе все ще тягне до моїх відео, щоб їх перезалити. У кого там мізків нема, га? Ти просто взяв скрін з інтернету перший і видаєш це за чисту правду.
Ой, вы слышали? Я беру левую инфу с нета.
Ну дивись, ти береш якусь інфу, вбиваєш її в інтернет російською мовою, потім переходиш за першим посиланням і вважаєш, що це правда.
Давай начнем с того, то, что с две тысячи пятнадцатого до две тысячи двадцать четвёртого года э, велись опросы о том, чтобы э, Молдовия вступила в состав Румынии. И как ты понимаешь, сорок два процента молдаван хотят, чтобы Молдовия вступила в состав Румынии. Теперь,
Ну ти прям мегамозок на рівні Бравлер чотириста чотири, все знаєш.
теперь тебе понятно, гений.
Ні, не дуже.
И еще этот гений говорил то, что э, молдаване и Румыния это не один народ.
Ну, раз я геній, бо довів тобі настільки легку річ, то ти ще прибацаніший, ніж я думав.
Но тогда почему две трети молдаван имеют румынское происхождение, и у них одно наследие, то есть они произошли от восхал?
Яких ще васалів? Поясни, будь ласка.
И этот гений пытается еще что-то мне доказать, не зная это.
А найсмішніше, що сам експертиза каже васали замість валахів, то хто там що не знає?
Погрожують Казахстану, а потім дивуються, чому він підтримує
Почекай, куди ти відрубав половину мого відео?
Україну.
І це і чиста правда, бо президент Казахстану надає перевагу Україні.
Не, вы вообще видели, как э, реально президент Казахстана шанует украинцев? Он
Тобто ти напав на мене, висрав цей шедевр.
Бруно, типа, точно не Маску.
Сам російської мови не знає. Це навіть не смішно, а більше бредотно.
Настолько их шанует, то что сейчас Казахстан нечаянно просто в С Н Г попал, и вообще он нечаянно, э, Казахстан союзник России, просто
Ну добре, тоді Білорусь союзник України.
это все нечаянно. На самом деле он очень шанует украинцев, он очень их любит, очень
Я б радше здох, ніж жив з таким словарним запасом, як у тебе.
сильно. Вот и поэтому он помогает России обходить санкции и так далее. Ну вообще он сильно помогает, вы шо?
Дуже сподіваюся, що ти жартуєш, адже Казахстан пам'ятає, як руський мір збирався силою приєднати їх і влізти в їх справи.
Вот на, смотри, скрин. Он прям жестко поддерживает Украину.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Ти довбень, дурний російський довбень, де гарантії, що це не фейк?
Ого, ну на, смотри. Вот у меня вопрос, зачем мне вообще надо было
Тобто замість того, щоб довести, що це не фейк, ти поставив ту ж фотку тільки у розширеному варіанті.
доказательства вставлять, если это уже понятно, что Казахстан за Россию?
Чого я маю тобі вірити?
Казахстан союзник России, гений, это уже понятно.
О, ти невиправний. Як же я ненавиджу, коли якісь школярі вважають, що я повинен красти контент у Міжгана, не створювати лише через те, що я теж...
Ой-ой.
Куди?
Ой-ой-ой, ну давай начнем с того, то, что я не буду тратить свое время.
Цікаво, а нащо мені взагалі зараз потрібна була ця вельми корисна інформація?
Просто, если вы мне не верите на слово, просто зайдите на канал Мижгана,
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Тепер він Міжгана, ну а ти експертиза.
вы увидите ту же самую идею, где он смотрел видео с ТикТок, типа орко-школярив.
М, орко-школяри. Ти ж якраз відповідаєш цьому опису. Не хочеш стати наступним кандидатом у його відео?
Он же это, э, такую же идею сделал только с Ютубом. Их и даже фразы, все, блядь, одинаково.
А ну не матюкайся, а то зараз подзвоню людині павуку і скажу, що ти надоїв мамину кашу.
Так что, если не верите мне на слово, просто зайдите на его канал и э, э, на канал этого клоуна
Ну зайшов, що далі?
и просто посмотрите.
Вдруге пояснюю, я не копіюю чужий контент, а створюю свій. Копіюють ті, у кого немає ідей, а у мене їх вдосталь.
Ви, що експертиза навіть краде у мене. Бачите оцього ось школяра на його?
Вы слышали, я у него украл с обложки челика.
Якого ще челіка? Це ж ти!
Ну, давайте начнем с того, то, что у тебя нет никаких доказательств.
Експертиза навіть краде у мене. Бачите оцього ось школяра на його аватарці? Вона була нагло зідрана із заставки шостої частини школярів-політиків. Тепер живіть із цим. Було просто далі подивитися відео.
Вот когда у тебя будут доказательства, вот это уже, да, будет считаться, что у тебя украл.
Вітаю, ти офіційно це визнав.
Но нет, у тебя не крал этого чела.
Друге, подивіться на оцей от текст. Звичайно, я не привласнюю собі це і розумію, що так роблять багато ютуберів. Але ж я знаю, що він це взяв у мене. Ось тобі і пруфи, тому вітаю. Якщо ти дивишся це відео, ти офіційно крадій. Але не будемо на ньому зациклюватися.
Боже, какой же все-таки бред несла эта хрюшка.
Та я й не зобов'язаний розуміти твій шкільний словник, де у тебе зустрічається слово геній майже на кожному кроці.
A few moments later.
Та я зараз засну, де ти там?
Ладно, всем спасибо за просмотр и всем пока.
Так, і щоб я тебе не бачив тут більше. І тікав від мене експертиза так швидко, що аж запис екрану забув вимкнути. Отже, за весь цей час, а саме шість місяців, експертиза лише змінив свого персонажа на фон в Майнкрафті. Він не підняв ані якість відео, ані аргументи. Але особливу увагу хочу приділити оцій прев'юшці. Експертиза. І ти туди ж, ти теж Шила Ярила передивився. Чого це на цій заставці мій кріпер каже слава Отцу Сії, а до цього кацапського коментаря примонтована моя аватарка? Проте я не заперечуватиму, нехай школярі продовжують знімати свій крінж, бо кожен їх висер ще раз підтверджує, що я кращий за них. Тому ми драматично залишаємо експертизу і переходимо до Шила Ярила. Після експертизи або байта здавалося, що гірше вже не буде, але Шило докаже нам протилежне. Третій росі... тобто кандидат. Я Шило Ярило, дуже добра і позитивна людина, яка дуже сильно любить брехати, що іноді навіть забуває, де закінчується вигадка і починається правда. Щиро ненавидить брехунів і зрадників, звичайно, коли це не він сам. Шило свято вірить в те, що Крим то не Україна. У вільний час Шило Ярило обожнює або заздрити успішнішим, або навіть займатися своєю улюбленою справою – підробкою переписок. Іноді він любить проводити викривальні розслідування, що називаються відкриття. Щоправда, виглядають вони як реферат з третього класу. Також Шило любить кидатися страйками направо і наліво і називати всіх брехунами і зрадниками.
Ти брехло і зрадник.
В той час, як сам він вважає Крим Росією. Кріпере, що ти мелеш, спитаєте ви? Він же набагато кращий за мене і, на мою відміну, хоч не брехун і зрадник. Справді?
Чувак, Крим — це Росія.
Ось це так поворот.
Який же непередбачуваний поворот подій? Я думав, він звичайний мирний патріот, що любить тикати пальцем у кожну граматичну помилку. Причому, коли сам замість викриття каже «Я їду з глузду».
Відкриття.
Отже, робимо висновки з сьогоднішніх кандидатів. Сьогодні мене атакували накурений зетник, що втік на побачення з телевізором, малий, яке щось гавкає про мій контент, і причому саме краде у мене спосіб інтригувати і взагалі знімає крінж на кшталт цього.
Рівно.
Да, а ты кто такой? Я? Да, Максим, типа.
Також легендарний пінгвін-пропагандист, що напав на мене, бо не любить зрадників і брехунів, як я, і при цьому сам вважає, що Крим то не Україна. Що за цирк? І тому переможцем у битві за звання скиглі року становиться Байт, який замість фактів або аргументів просто скиглить про досягнення інших. Тому я тебе вітаю, Байт. Ти стаєш переможцем нашого конкурсу і отримаєш титул скиглі року. Вітаю! Ну і думаю, на такому позитивному моменті я буду вже закінчувати це відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал та кажіть, чи сподобалася вам моя нова анімація з кріпером. І на цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, ну а з вами був я, Gregory Creeper. Всім до побачення та слава Україні!